Привіт, книголюби! З вами Молодіжна і це свіже занурення у світ книжок, письменників і літературних подій. Сьогодні поговоримо про українські стенди на міжнародних ярмарках, гучні премії, несподівані книжкові скандали та нову платформу для читання. Приготуйте чашечку чаю, буде цікаво. Почнемо з рубрики літературних подій. Україна та Туринському книжковому ярмарку. Цьогоріч на Туринській книжковій виставці Україна презентувала масштабну програму. Основна тема – це вікно до української душі. У центрі уваги були війна, пам'ять, жіночий досвід, культура в екзилі. Автори, серед яких Вікторія Амеліна посмертно, Остап Сливинський, Катерина Калитко говорили про літературу як про простір опору. Україна на Варшавській виставці. Український національний стенд у Варшаві був символом культурної незламності. Тут відбулися презентації перекладених книжок, дискусії про книжковий бізнес під час війни та читання для дітей. Варшавська виставка вкотре показувала підтримку Польщі й інтерес до української культури. Празька «Світ книги» і знову Україна серед учасників. Виставка «Світ книги» в Празі зібрала понад шістсот учасників. Українські автори й видавці стали частиною головної програми. Це ще один майданчик, де Україна говорить про культуру як зброю та цінність. Під час церемонії відкриття виставки вручили також премію Іржі Тейнера, потім відбулося урочисте відкриття стенду в Португалії, країни почесної гості виставки. І перейдемо до рубрики «Літературні премії». Літературна премія Європейського Союзу дві тисячі двадцять п'ятого року українська письменниця саме увійшла до короткого списку. Програма ЄС «Креативна Європа» оголосила короткий список літературної премії Європейського Союзу дві тисячі двадцять п'ятого року, до якого саме увійшло тринадцять молодих авторів із різних країн. До списку номінантів також потрапила й українська письменниця Галина Матвієва з романом «Ключ-соль». Премія відкриває європейським авторам шлях до ширшої аудиторії. Премія імені Василя Паламарчука за вклад у літературознавство. Серед відзначених дослідники, перекладачі, редактори. Ця премія про тих, хто невтомно працює за налаштунками книж-, книжок, формуючи теоретичну і критичну базу. Лауреатами премії стали двоє авторів військових. Це Олександр Закерничний за книжку «Записки добровольця» та Олександр Осадко за поетичну збірку «Жити не можна померти». Премію вручили посмертно, кожному автору присудили грошову нагороду в розмірі двадцять тисяч гривень. Окрему спеціальну відзнаку родини Паламарчуків отримала мав саме Валерій Гладимир за книжку «Стріляний горобець». The British Book Awards дві тисячі двадцять п'ять – головні переможці. Серед переможців найкращі автори року, включаючи з дебютантами. Премія визначає силу сучасної британської прози, нонфікшену та дитячої літератури. З повним переліком переможців можете познайомитись на нашому сайті. Нонфікшн року за версією кей бі ю Awards дві тисячі двадцять четвертого переможцями стала книжка про стрес, есеї про війну та архівне дослідження. Нонфікшн стає важливим інструментом осмислення нашої реальності. Також з повною версією можете переглянути у нас на сайті. Перейдемо до рубрики «Книжка на екрані». Документальний фільм «Вальс із системою». У Києві відбувся допрем'єрний показ документального двосерійного фільму «Вальс із системою» про історію відродження української пісні в радянські часи. Про це повідомляє Суспільне. У стрічці показані складні відносини українських митців з радянською владою, як в умовах тиску їм вдалося творити пісні, що пережили Радянський Союз і стали символом епохи. Перейдемо до е, рубрики «Книжкові скандали». Фоліо видасть книгу, від якої відмовився Жупанський. Видавництво «Фоліо» надрукує книжку «Легенди Смарагдового острова», співавтором якої є Василіса Мазарчук Трофимович і Віталій Кривоніс. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив генеральний директор видавництва Олександр Красовський. Книжка «Легенди Смарагдового острова» – це літературний переказ ірландських саг в авторській обробці співавторів. До збірки ірландських казок, легенд і саг входять сюжети з різних циклів про Тутаада де Данен, про улатів, про фіанів, а також пізніший фольклор. Скандал спалахнув навколо книги, яку не захотів друкувати одне із видавництва, а інше, навпаки, вирішило видати. Фоліо пояснило, свобода читача має бути понад усе. І перейдемо до рубрики «Українські автори у світі». Вікторія Амеліна у фіналі Overprice. Її книжка «Looking at Women, Looking at War» стала фіналісткою британської премії. Твір досліджує жіночий досвід війни глибоко, боляче й чесно.
Це були найцікавіші літературні новини останніх тижнів. Якщо хочете більш таких оглядів, підпишіться на канал Молодіжної, поставте лайк і напишіть у коментарях, яку книгу читаєте зараз. До зустрічі наступного тижня в новому випуску Бібліодайджест. Бувайте!